Підсумки доби. Страшної доби, коли ворог на Тернопільщину випустив кілька ракет і влучив. З 13 на 14 травня Російська Федерація здійснила обстріл цивільних та критичних об'єктів інфраструктури області. Перша ракета влучила в складські приміщення. Приблизна площа загорання близько 50 тисяч квадратних метрів.
Наступні прильоти були в 5 годині ранку. Було ряд прильотів в Тернопільській громаді, а також в Великогаївській громаді, де було знищено дачний кооператив, було знищено комерційна структура одна повністю, яка на своєму автопарку зберігала транспортні засоби. Загалом було пошкоджено майже 50 транспортних засобів за цей прильот.
Внаслідок цього у громаді пошкоджено і кілька житлових будинків. Тут обійшлось без жертв. Хоч через пожежу на складських приміщеннях поранено двоє людей. Одного з них травмували осколки, інший – з опіками. Останнього направили до Львівського опікового центру. На брифінгу міський голова Сергій Надал наголосив, що усі, хто зазнав пошкодження майна внаслідок ракетного обстрілу, повинні отримати відповідну компенсацію. Станом на ранок 15 травня вже є 43 звернення підприємців і тернополян, які зафіксували нанесені збитки через обстріл росіян. Є звернення також по пошкодженнях житлового будинку.
Рекомендую всім максимально врахувати всі понесені збитки, тобто не тільки приміщення. Це стосується як асфальтного покриття, це стосується землі, це стосується будь-яких витрат, тому що вважаю, що після завершення війни москалі мають компенсувати повну вартість.
Відшкодовуватимуть збитки після ракетного обстрілу за програмою «Є відновлення», якщо це стосується особистого житла, а також за репарації від росіян, та це буде після закінчення війни.
Третій варіант – це за кошти відповідно органів місцевого самоврядування, обласної ради, коштів обласного бюджету, обласної військової адміністрації ми можемо надати, якщо це житло. Зараз цих випадків ми не маємо на даний момент, тобто люди, якщо не мають де жити, цей варіант, до речі, був в Чорткові. Коли був останній приліт, ми швидко виділяли кошти по програмах.
Також через ракетний удар по місту було кілька пожеж. До гасіння залучили 20 одиниць техніки та понад 80 людей особового складу підрозділів ДСНС.
Ми вчора залучили для ліквідації, для того, щоб вже завершити процес ліквідації пожежі, ми залучили робота дистанційного гасіння пожежі, якого запустили в складські приміщення, в важкодоступні місця для проливки вогнегасячими речовинами тліючих матеріалів.
Пожежу ліквідували, але на місці надалі продовжують чергувати пожежні підрозділи, адже є можливість обрушення будівельних конструкцій, які знаходились під дією високої температури. Очільник поліції області, в свою чергу, закликав повидаляти усі відео з соцмереж, аби вони не сприяли роботі ворога.
Не можна знімати відео прильотів або відео наслідків і потім показувати в соцмережах. Категорично цього робити не можна. Це допомога ворогу.
У нас є декілька випадків, коли по цих наслідках в нас було опубліковано інформацію в соцмережах. Зараз ми цих людей знайдемо, притягнемо до відповідної відповідальності.
Наразі на усіх місцях влучання російських ракет працюють слідчі та спеціальна комісія, яка підраховує та описує завдані збитки під час обстрілу, а головне – докази агресії росіян.